Маю теплі відчуття всередині, є якісь висновки, які зробила від почутої інформації отриманої, тому іду з натхненням щось змінювати в своєму житті і запроваджувати в життя отриману інформацію.
Дуже класно, насправді, що Вільні продовжують таку ініціативу «Мама бранчів», збирають батьків в такій неформальній атмосфері і при тому всьому роблять це не просто якусь подію, а от з корисною інформацією. Я вважаю, це дуже хороша ідея, яку потрібно далі продовжувати.
Тематика була дуже актуальною, тому що як матусі частіше думають про дітей і інколи забувають про себе.
І як і перша, так і друга тема, яку вели спікери, це, напевно, те, чого бракує сьогодні в, в моїй рутині, в моєму житті, тому так, це було круто.
Як я мама двох дітей, мені дуже важливо вміти планувати свій день, бути дисциплінованою. Також дуже важливо знати про харчування правильне, щоб впроваджувати правильні звички у своїй сім'ї.
Бажання ділитися інформацією про те, що цей садочок класний, не знаю, розповідати про нього, запрошувати сюди своїх друзів.
Дуже гарно було, все легко, така затишна, класна атмосфера. Ну так, всі свої.
Організація цього заходу дає відчуття не просто садочка, а спільноти, яка підтримує один одного.
Налагодження комунікації між батьками наших діток, які ходять в цей садочок, і взагалі відчуття, ну, якоїсь об'єднаності навколо спільної справи.
Формат подарунку неймовірний. Організація була на вищому рівні, починаючи від запрошення, коли мені дитина принесла малесенький такий листочок скручений, де запрошували нас, нас на цю подію. Це було дуже мило, дуже неймовірно отримати.
Це було дуже неочікувано, але дякую за таку турботу і увагу. Це дуже приємно.
Дуже вдячна, я взагалі здивована, ну якби приємно здивована, тому що тим, що є ще партнери у садочка, і тим, що вони привернули таку увагу, зробили такі подаруночки, тому дуже дякую.
Ну, найбільшим позитивним моментом я отримала подарунок, бокс з косметикою від салону Oh My Girl. Ну і також враження, спілкування.
А тут сьогодні розіграш, і я якраз переможець розіграшу. Ну, от саме подаруночок від Animal Gym, це така пам'ятка залишається, десь емоції відкладаються, але навіть от, от саме той подарунок, який я отримала, десь сертифікат там використаю одноразово, а навіть пляшечка оця для води, я собі буду мати там на роки, і я вже буду згадувати, де я її отримала. Вже синочок піде в школу, а я ще буду пам'ятати, що колись був такий класний садочок.
Якщо чесно, я в захваті, тому що наш садочок, садочок «Вільний», він руйнує ті шаблони, які є стосовно того, як має бути садочок, що таке садочок, да, і що взагалі відбувається в комунікації з батьками. Тому ця подія, вона якби кардинально відрізняється від того, що було раніше мною побачене або який шаблон міг сформуватись. Тому це вау, це круто. Я дуже вдячна, що є такий, що будуються такі стосунки з батьками, а не просто там суто ділові відносини, там ми приводимо дітей, потім ми забираємо і далі там на, наші стосунки на цьому розриваються. Тому це круто, це вау.